Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні, напевне, найбільше, чим той один з тих моментів, коли найбільше разючіше дається відчувати та різниця в календарях. Сьогодні є зіслання Святого Духа за новоюліанським календарем і п'ята неділя по зісланні Святого Духа за григоріанським. Ми йдемо за григоріанським календарем, тому ми чули то Євангеліє про біснуватих. А воно щось має спорідненого, щось спільного має із зісланням Святого Духа. Що таке є біснуватий? Я знаю, що коли ми чуємо про біснуватість, завжди перед очі приходять оті картинки такого, отих фільмів різних, та, де людина там, або навіть те, що Ісус Христос сьогодні говорить. Де вони такі люті були, і кричали, і так далі, і так далі. І це є насправді, коли людина повністю захоплена отим дияволом, отим злим духом. Але це є дуже велика крайність. Це так само, як ми можемо говорити про святість. Коли ми говоримо про святість, перед очима що спливає? Ті наші ікони, правда? Святість, людина, свята і так далі. І інколи це все має якусь таку дуже віддалену чи віддалене відношення до нашої реальності, тої, яка є зараз, тут зараз у нас у Дюссельдорфі. Там десь якісь святі, а там десь якісь біснуваті. А де ми? І що таке то має відношення до нас? Сьогодні ми бачили дві форми біснуватості. Перша – це є досить критична форма біснуватості. Це не є форма вроджена. Відрізняйте, це не є психічна хвороба. Психічна хвороба може бути вроджена, може бути набута. Біснуватість – це є щось, що є виключно набуте. Це є те, що ми з вами собі його у тій чи іншій формі самі здобули. Так само, як і нашу святість. Адже ж людина живе у трьохвимірному світі. Є довжина, є ширина і є висота. І кожен з нас живе у тому трьохвимірному світі. Є тіло, є душа і є дух. І це ми так дуже гарно в нашій українській мові висловили. Бо, в принципі, і тіло, і душу ми можемо побачити.
Через різні електронні прилади можна визначити, як функціонує наш розум, наша душа. А духа побачити ми не можемо. Його нема. Він не існує в матеріальному світі. Душа і тіло існують в матеріальному світі, вони є. І це є та величезна цінність нашої душі, нашого розуму. Він може щось абсолютно нематеріальне, дух, матеріалізувати, зробити матеріальним, зробити слово або діло. Покажіть мені, де є дух. Покажіть мені, де є віра. Де вона є? Її нема. Вона існує тільки тоді, коли наш розум, наша душа її матеріалізує, робить її реальністю. Оце і є оті три види. І ми то дуже гарно в українській мові визначили: не знати, чим він дихає. Ну, як чим дихає? Всі дихаємо однаковим повітрям, ні? Незрозуміло, що він думає. Тому що це думання закрите від нас. Ми можемо говорити і брехати. Ми можемо навіть добрі діла робити з неправильного мотиву, правда? Всі наші політики перед виборами роздають хто гречку, хто гроші. Здається, давати щось є добре, ні? Але то, чому я це роблю, це є зле. І ось там починається біснуватість. Вона починається на рівні нашого духа. Тому що дух – це є те джерело, звідки я черпаю свої думки. Багато з нас робить це через Фейсбук, Телеграм або ще щось. Звідти я черпаю свої знання, свої думки. І це стає моїм Богом. Я стаю так жити. І ось це є той перший крок, на який нас чапає диявол. Щоб відтиснути, поставити, розрізнити пріоритети. Та то не важливо решта. Це є те, про що та друга біснуватість, яку сьогодні ми чули у Євангелії. Та який там біснуватий? Та там ціле стадо свиней з того впало. Та ти що? Про що там, про що ви, які тут якісь біснуватість говорите, хто того біса видів? А свині то є реальність, ні? І що вони кажуть Ісусові? Іди, чоловіче, ми вже і так, і так втратили ціле стадо свиней, тепер не знати, чим то все скінчить. Оце є та біснуватість реальна. Небажання побачити щось глибшого, духовного. А лишитися на тому чисто такому рівні, та які там?
І ось це є, дорогі мої, та біснуватість, якою живемо майже ми всі. Бо це є те, звідки ми черпаємо джерело наших цінностей. Оті гадаринські мешканці зробили свій чіткий вибір. Ісус і свині, звичайно, що свині. Хто там тебе знає, Ісус? І це привело до того, що вони втратили і свині, і Ісуса. Розумієте, та наша духовність, найбільша її біда в тому, що її не видно. Якби її було видно, якби ми бачили, от там є дух, і ми б йшли, було би все простіше. Але його не видно. Але саме це сказав Ісус Христос, саме там назвав Він себе царем. Каже, моє царство не є від того світу. Воно є якесь інше, воно є нематеріальне. Це є те царство моїх думок. Це є те царство, що я думаю, не що говорю. Говорити я можу з переконання, з брехні і так далі, я можу брехати чітко. А от що я думаю, я вже брехати не можу. Бо якщо я брешу вже сам собі, то є вже велика трагедія. Це вже і є, по суті своїй, біснуватість. Її прикладом дуже гарно служать тоді наші справи. Тоді, коли ми починаємо міняти, коли ми починаємо правду говорити неправдою, коли ми чорне починаємо робити білим, це є реальність біснуватості. Коли ми, знаючи, що сваритися недобре, сваримося. Коли ми постійно підозріваємо, коли ми вчимося постійно не довіряти, коли ми постійно граємо якусь роль, тут такого, тут такого. Оце і є, по суті своїй, біснуватість, бо це є дволикість. Це є те, коли я показую, ким я не є. Господь хоче бачити мене тим, ким я є, а не тим, ким я не. Він сам то мене бачить, а питання є, чи я бачу самого себе. Щоб зрозуміти, наскільки глибока ота біснуватість, подивіться на сьогоднішнє Євангеліє. Каже, що кажуть оті біснуваті до Ісуса? Чого ти прийшов нас мучити? Як мучити? Чим мучити? Вони два живуть на цвинтарі, люті як чорти, без нічого, без нічого. Хто їх ще, чим їх ще можна помучити? Ото вам відповідь на те, як диявол вміє брехати. У Євангелії від Луки, у 8 главі, розказується трошечки іншу історію про одного, правда, біснуватого. І каже, коли прийшли оті гадаринські мешканці, він мирно сидів у ногах Ісуса Христа.
То хто їх мучив? Диявол. І той диявол зумів їм так в голову ввести, що там, де дійсно реальна є мука, там він це поважав добре. Вам нічого це не нагадує? Коли ціла нація прийшла, нападає на іншу країну і каже, що вони роблять, що? Захищаються. Де чорне стає білим. Оце і є диявольщина, дорогі мої. Це є реальність, в якій живемо всі ми. І якщо ми не навчимося нашому розуму черпати оці інформації з чогось, що є доброго, і тут ми підходимо до іншої справи, до святості. Святість – це не є відсутність гріха. Святість – це є живі стосунки із Богом. Зауважте, що говорять біси. І стали казати, що нам і тобі, Сину Божий. Вони знають, хто він є. Уявляєте? Вони знають, хто Ісус. І що? Допомогло їм? Ні. А знаєте, чому? Бо вони знають, вони не вірять. Знання є статичне. Якщо я знаю, що 2 плюс 2 є 4, мені більше нічого про це не треба думати. Це є 4. Не 5 і не 3. Це є 4. А віра – це є щось, що викликає певні відносини. Віра може бути тільки у відносинах. Я можу вірити тільки тоді, коли в мене є об'єкт якоїсь віри, коли я комусь вірю. Я не можу знати, що Бог є, це мені нічого не дає. Як відповідно ж нічого мені не дає, що я не знаю, чи він є. А от коли я вірю, я вчуся йому довіряти. Це саме ви переживаєте в будь-яких стосунках. У будь-яких. Якщо жінка постійно контролює свого чоловіка до остатку, щоби, не дай Боже, щось там не сталося, всі телефони і так далі, навчиться йому не довіряти. Пропадає віра у їхній шлюб. Якщо чоловік постійно контролює свою дружину і кожного разу хоче, де вона є, що вона там робить, що вона там робить, він вчиться не довіряти, тратиться віра. Те ж саме є у стосунках із Богом. Так, ми маємо право сумніватися, то нема питань. Але як тільки ми тратимо довіру до нього, це те саме, що чоловік тратить довір'я до своєї дружини. Те саме, що дружина тратить довір'я до свого чоловіка. Господь дав нам дві заповіді: люби Бога, люби ближнього і люби самого себе. Якщо би це переформувати в віру, це є приблизно так: вір в Бога, вір у ваш шлюб, вір у свого ближнього і вір самому собі. Довіряй самому собі.
Оце і є дорога святості. Та дорога ніколи не закінчується. Це є дорога віри, стосунків з Богом. Це є ті стосунки, які вимірюються нашою молитвою. Адже ж, будьмо чесними, як ми молимося? Зранку, вечора. І то, якщо ще і не з обов'язку. Чи ви би хотіли мати такі стосунки, якщо би ви знали, що ваш чоловік живе з вами хіба тому, що мусить? Правда? А чомусь Бога ми втягуємо в такі стосунки. Чомусь ми не хочемо бути з ним. Ми боїмося його. Бо для нас отой ідеал святості є ідеальний, а святість не є ідеальна. Подивіться на Святе Письмо. Цар Давид. Його історію знаєте. Він послав, щоб чоловіка вбити. І так далі. Але вони мали стосунки з Богом. Бог – це той, хто вміє прощати. Будь-які інші святі не були якимись ідеалами, але це були ті люди, які мали живі стосунки з Богом. Це є біснуватість і святість. І хочемо ми того чи не хочемо, в котрийсь із тих боків ми будемо йти. Бо людина не може стояти. Або вона буде розвиватися і ставати добрішою, мудрішою, або вона буде вчитися вірити, довіряти. І тоді вона поверне собі те, що втратила. Бо той первородний гріх, про який ми знаємо Адама і Єви, це не є якийсь гріх, з якого треба було сповідатися. Це є та схильність того, що Господь, схильність того, що ми робимо той зло. Тому що до зла нам не треба дуже сильно силуватися, правда? Посваритися ми можемо на раз, два, три. А от помиритися, правда? Ото і є. Ота. Тобто ми маємо схильність до зла. Але чим більше ми будемо йти до того зла, тим те зло буде руйнувати наше життя. І колись ми прийдемо до того, що скажемо: «Я вже не хочу з тобою жити. Ти мені вже надоїв, я вже не можу». Оце і є дорога у біснуватість. Пам'ятайте одну річ. Слово «диявол» є грецьке слово. Діаболос. І якщо його дослівно перекладати в українську мову, воно означає той, хто ділить. Кожний розділений шлюб – це є великий успіх диявола. Бо він зумів це зробити. Кожна розірвана подружжя, чи як дружба, це є успіх диявола. Кожна війна – це є величезний успіх диявола. Він зумів нас переконати так, що чорне стає білим, а біле стає чорним. Він зумів нас сказати: «Чого ти прийшов нас мучити? Куди їх мучити? Вони вже і так, і так мордувалися так, що не могли далі жити». Коли чим більше людина розвивається котрийсь із тих боків, тим більше вона стає або біснуватою, або святою. Це наше рішення, куди ми будемо йти. Якщо ми захочемо, ми зможемо все. Святість – це не є якась Властивість для якоїсь привілейованої касти. Святість — це є те, що Господь дарував всім нам, отой величезний привілей знайти отой мир і спокій у наших серцях, знайти отой мир і спокій в наших родинах, вміти дійсно вернути собі отой рай Божий на землю, щоб ми тим раєм жили. А якщо ні, ну то зло зробить свою справу. Воно принесе нам, верне нам ото пекло. Амінь. Слава Ісусу Христу!